Привіт всім, мене звати Владік. Цього року я пішов в перший клас. Скоро у мене день народження. Вдома у мене є синій попугайчик Чіко. Я дуже хочу сильно навчити говорити, але поки що не виходить. Моя сім'я це мама, тато, я, менший братчик Артемчик. Йому два рочки, він ще маленький і дуже смішний. Я дуже люблю з ним гратись. Ми любимо подорожувати, особливо їздити в Карпати. Цього року ми піднялись на Говерлу. І ще на дві, і минулого року ще на дві, і на Маковичі і на Хом'як ми піднімались минулий рік. А на одну гору ми виїжджали на джип, я забув, як вона називається. Я хочу стати, коли виросту, тренером з карате. Я ходив на футбол, ходжу на плавання, ще хочу записатись на карате або бокс. У мене є дуже багато медалек з турнірів з футболу, з вело, змагань, з бігу.
Привіт, мене звати Софія, мені вісім років, я вчуся в третьому класі. Я люблю малювати, дуже люблю свою сім'ю, дуже люблю свого тата, маму, брата. У мене є собачка, його звати Хуго, у мене є ще кролик і, і хомячок. Я дуже люблю ще грати на піаніні. Я люблю подорожувати і я люблю зустрічати нових друзів. Я подорожувала в Єгипті. Моя мама йшла на, на гору Синай. Вона там побачила чорного віслюка і, і вона побачила заповіді Божі. А, а я була на морі, я побачила рідкісних риб, назбирала, назбирала ракушки.
Ще я, ще я була в Карпатах. Я бачила дуже гарні гори. І я була дуже рада зустрітися з новими рибками. Я коли виросту, хочу стати вчителем.
А чому така мрія в тебе?
Бо тому що я хочу стати, тому що я дуже гарно малюю.
Мгм.
І дуже, і дуже хочу навчати.
Я дуже люблю складати лего. У мене є дуже багато. Спочатку я починав щось маленького, потім про якісь більші машини взяв, а потім забрався за якісь поліцейські частини, пожарні. Я дуже люблю запам'ятовувати різні вірші. Ми один вірш про Україну в школі вивчили. І нині я хочу його розказати. Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і діброві, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Я граю на піаніно вже два роки. Я, я, дуже люб, я дуже люблю грати цю композицію. І я її дуже добре запам'ятала.
Цього разу герої програми «Кіндер ШОУ» Софійка та Владиславчик складатимуть на швидкість пазл з картинки. Така гра розвиває моторику пальців і рук. Рухи стають точними, а згодом і осмисленими. Подивимось, хто спритніший. Хвилина двадцять п'ять. Перемога за Владиславчиком. Софійці було складніше, втім малеча теж справилась.